Від наших братчиків, нашої церкви, що ти приходиш, ми даруємо Спасителя, що мав свій куточок, завжди стояв молитовник і нагадав, що треба рано, ще на півгодини, ще на годину рано прийти до церкви, маєш відповідальність перед Богом, то ми нехай Господь тебе благословить. І
Отче, отче, станьте на фотографію. Отче, отче, станьте на фотографію.
зараз, зараз я слово. Ну, від нашої громади ще має пані слова прес-секретар наш, пані Інна.
Що, дорогі іменинники, сьогодні записки були подані за Раїсу Павлівну і за Зою Федорівну, хто святкував своє день народження на цьому тижні.
У нас дійсно наша церква, тому що вона старовинна в Ямполі. Вже я прийшов вісімнадцять років я тут, тут і церкві. А думаєте, що було легко? Ні. Були різні знущання, недомагання. Ми ходили, що віддали нам церкву, нам не віддавали це приміщення шкільне. Потім добилися, ми скільки ходили, находилися. І ми таки маємо своє приміщення. Ми і добилися Цього, що нам і землю дали, ми все надіялися, не дивилися, чи нас хтось став відібрати. Ми йшли вірним шляхом, йшли сюди. І в нас немає людей, як я ще повторюю, з злим оком. На всі тут люди з відкритою душею, ясними очима, щирим серцем. І за допомогою до нас приходять. Кажуть, прийдуть до нас, кажу, відчуваю радість, веселість. Всі втоми життєві відступають. Ну, але ми не сиділи на місці. Свій час відвідували. Афон я був, був в Італії, в Римі я був, був в Чехії був я, був в Франції. Я об'їздив цілу Європу. В Греції був, коло Спиридона, коли коло мощей був, коли з, е, зуби ростуть і волосся росте. Я набирався цього святості, всюди дивився. Це не просто так, що прийти, поговорити і все. Це добивання, це їждження, спілкування з цілою Європою було. І це з допомогою цих мені Європа допомогла, тому що дала мені двадцять дві частинки мощі, такі малесенькі часточки. Дала в нашій церкві, що порівняти соборів, навіть в Вінниці дуже рідко такі собори є, що в нашій святині. Що ще в нас діти? І ми задоволені, що в нас є такий осередок. Звичайно, ми спонсорів не було, ми з кожної копійки купили сто сорок тисяч е, метал на нашу церкву, ще ніхто нам, це копійка до копійки складалося. Бо дехто каже, що о, він освячує тільки забор. Ні, робота проводиться. План у нас є, ну ще доробляється, план стоїть двісті тисяч. А де звідки набирати двісті тисяч? Спонсорів нема. То ми не сидимо на місці, що тут осіли і все. Ми по частинках, бо нема нас спонсорів, ми по частинках збираємо. А задати Україну, нашу церкву. Коли були на Майдані Незалежності, там вбивали, прийшли дві жінки і кажуть, та наші в Києві вбивають. І я взяв дві жінки, я, прийшли під прапор сюди і відслужили панахиду.
Янукович запретив всім. Всі дивилися з нас з вікон на нас, а я, не боявшись, пішов і захищав хоч молитву і молився Україну, захищав тих воїн, тих людей, що на Майдані була та сотня, я молився за них. А зараз упрекати можна, можна все упрекати. То не патріот, то ще не. Ні. Вони не патріоти, тому що вони е, того не пережили. Що я пережив, то, дорогі мої, наша церква є сильна, сильна є наша церква. В нашій церкві всі хвороби відходять, ми дуже гордимося. Гордимося, що Європа нам, я їздив, збирав часточки мощей, і такі мощі навіть комусь навіть не снилося нас є. Ми довольні, що нас молодь йде, оце наше майбутнє. Ви бачили сьогодні, яка наша молодь. Маленькі діти, всі йдуть молоді до нашої, вони відкривають свою душу, вони мають утіху і всі незгоди відкидають від нас. До нас приємно, що їдуть воїни, яких депресії, а ще матерів їхнім, їдуть до нас в нашу святиню, щоб отець Богдан подивився і помолився, і скажуть, причастилися, головне, вони мусять причаститися. І кажуть, стає легше. Ці болі, страждання від них відходять. Чи ми не українці? Чи ми, ми допомогу даємо так само тим знедоленим наші воїни, які віддали, зазнали, і тих до нас, наприклад, з Дзигівки приїжджає каліка без двох ногів, ніг, то вибачайте, приїжджає, і йому підняв, він вже впав без двох ніг, вже духовно впав, душевно, але він відродився, він вже став бодріший, веселіший, звичайно, ми ноги не наростимо йому, але дали духовне піднесення, духовне розуміння його, і він з нами, цей каліка без двох ніг, а до нас приїжджає машиною, каже, я хочу, воно свідок наш Сергій не дасть обманути, він був, спілкувався з тим воїном, який без ніг. Тож, дорогі мої, я думаю, що наша церква вже вісімнадцять за мене, ну ще до мене існувала зі мною вісімнадцять років. Це считати стільки років. Якось мені вже достойно була митра. А в мене на голові є та митра?
Але Бог в душі є.
Немає. Душа, то приємно мені, коли люди тут, наші святині, моляться, я ще допомагаю молитві, і люди воскрешають, тобто хвороба така, як рак підноситься. Наприклад, вірус був. У нас ні одна парафіянка локальним випадком, що вона Не хворіла. Ну, там була температура. І ми причащали одною ложечкою. Тому що є де люди, де є благодать, там інфекції не ходять ніякі. Де люди благодать є, люди піднесені. Де люди благодать вірять в Україну, вірять, що буде Україна. І я вірю, що буде Україна. Бо я завжди за Україну, у нас молитва постійно за Україну, за наших воїнів і калік, коли дивлюся на них, спілкуюся з ними, мені серце розривається. І я думаю, що тут хто щось може сказати, ну, знаєте, дьяволи сьогодні та неділя риє. Вони не від Бога риють, вони від дьявола риють. Спокусити людей, збити, туди не ходіть, там те, то те. Та як збили, то як казали, на наклеп робили, що в мене п'ятнадцять хвилин служба Божа. п'ятнадцять, уявляєте, їх служба Божа була. А це не служба, він все молиться, молиться до людьми. Де я? Хіба п'ятнадцять, що от пані Людмила считала той лист. Було п'ятнадцять хвилин, я, може, довше молюся за тих. Так, тож, дорогі мої, я з щирого серця вас вітаю наступаючим святом, а це крик душі, тому що ми, українська наша церква в Ямполі, достойна бути вище всіх церков в нашому місті і в нашому районі. І не тільки. Тому що нас знають всю, вся наша Україна знає. А хто тут, бачимо, не знає, то нехай Господь допомагає. Слава Ісусу Христу! Я службу Божу скажу. О, службу Божу. Дорогі мої, нас порядок службу Божу, бо нас не тільки служиться по неділях, а до нас люди приїжджають, приходять і в середні свята. Нас знаємо четвер Ігоря. Князя Ігоря, в нас є, я думаю, він прийде. Є Ігор, а як же? Все буде в середу, четвер, четвер буде Ігоря, служба Божа на дев'яту годину. П'ятницю так само служба Божа, це відання вже свята Вознесіння Господня, теж на дев'яту.
Годину. І в неділю поминальна субота, е, будемо поминати на дванадцяту годину. Зрозумів, повторюю. Четвер Ігоря, князя, наше українське, це українське ім'я Ігоря, на дев'яту годину служба Божа. Проходіть, всі сповідайся, причащайся. Запрошую, тут до нас багато приїжджає. Будні дні двадцять три до сорока чоловік нас йде. То я служу для людей і для Бога служу. В п'ятницю відання так само. Служба Божа на дев'яту годину зранку. І поминальна субота, будемо поминати всіх від віку спочили на дванадцяту годину. Всього доброго, щастя, здоров'я, нехай Господь рясно всіх вас.
В суботу, отче, чи в неділю?
Що?
В суботу на
Так, так, суботу поминальна. Так. А в, а в неділю аж на сьому годину зранку. Повторюю ще раз. Четвер святого князя Ігоря на дев'яту годину. П'ять.
Твою золоту. Україно, молюся за славу, за твою
Щастя, здоров'я, все буде добре.
непокору століть, за столицю твою золотаву, що погруди в каштанах стоїть, за столицю твою
Здасть. Не переживай. Не переживай, все буде добре. Помолиться і все буде добре. Не боятися. Ну, що ви так, що ви?
що погруди в каштанах стоїть.
По Богові трималися, так, так, ну що ви, добре. Нехай Господь благословить.
Україно,
Прийде.
молюся за мову,
Все буде добре, що ви переживаєте? Все буде добре, все Господь прийде, за Божу
твою
Так, більше
і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю, і за вроду твою калинову, від якої добрішим
Ой, Наталя. Щастя, здоров'я, пані Марії, свято.
Україно, молюся за пам'ять убієнних за волю синів і за тих, що у душах запалять
Ні, ні, слава ноги тримаю, тримаю.
промінь слави, що край заяснів, і за тих, що у душах запалять промінь правди, що край заяснів.
Треба так всіма, слухайтеся. Щастя, здоров'я вам. Господи, самі а, значить, щастя, здоров'я.
Україно, лише в милосерді час єднання братів настає, так як душі наші безсмертні, за безсмертя молюся Твоє, так як душі наші безсмертні, за безсмертя молюся Твоє.
Файний хлопчик, щоб був здоровий. О, наш красавець, а так, так була груба, і що тут все є, а так гарно, гарно хлопчик. Але так переживали, все добре. А. О, так далі. А ви так живете, чи крепко? Скільки О, та бачу, дозволю до нашої церкви.
Отче наш, у Твоїм часоплині все минає, ридай, не ридай, прости, Боже, гріхи України,
Наша Ольга Терезка вчора прийшла перший раз. Здорово, Господь. Володимира Володимир. Світланка наша, щоб було здоров'я, здоров'я.
і надалі грішити не дай.
Далі виховуйте.
Прости, Боже, гріхи
Не переживайте, будете здорові, я не виходжу молитися до О, що це таке?
Україні, і надалі грішити не дай.
Господь благословить. Несе. Несе. Захищати. Захищати. Та все добре. Трошки не бійтеся, все буде добре.
Так, щастя, здоров'я, веселіше здоров'я. Так, нехай Господь кріпить, не переживай. Все буде добре. О, Наталя наша. Так, добре. О, що що? О, наша Лариса, я здорова, чоловіку привіт. Василю передавай, дітя там Польщі. Що кричите? Не кричати на мене, Боже, Боже. Чуєте? Переказуй.
Якої ви хочете демократії?
Друзі, це Православна Церква України, е, парафія отця Богдана. На жаль, ми не можемо сьогодні провести це інтерв"ю, про яке я з ним домовився.
Не ви, давайте їх представників, ми так само поспілкуємося. Ви тільки нас хочете, а з ними, а чого вони не прийшли, представник?
І не з моєї вини, бачите, я готовий, камеру надаю і готовий розмовляти про те, що ж у нас відбувається в Ямполі після тих дивовижних зборів будинку культури, а вони були дивовижні.
В нашій, в нашій службі, в нашій храмі нічого не відбувається.
І як жити нам, православним, далі?
У нас все тихо, спокійно.
Далі, на жаль, отець Богдан відмовився, чи його відговорили, не знаю, від цього інтерв"ю. І я не можу його, на жаль, записати. Це для мене дуже велика м, творча, ну як, неудача. А тому що я не міг задовольнити ваш інформаційний голод.
Ми до нас не зверталися. Ніхто не звертався.
Ну, отець Богдан,
Ніхто не звертався, ви вже всю бочку на нас хочете.
а чекайте, а, ну ви маєте, ну, ну дивіться, ну добре, друзі, ми все, ви все побачили, на жаль, на превеликий жаль.
Не колотіть.
Я дуже хотів, щоби, щоби це було інтерв"ю. Я ще сподіваюся, що воно таки буде. Отець Богдан передумає, перезвонить мені, я прийду, і ми запишемо достойне, без крику і емоцій, поважне. Ну, це буде передача чи інтерв"ю якось. Але я планую, я запланував десь близько години спокої, з Богом Поважно, щоб ми переговорили з, з отцем Богданом, якого я знаю буквально, ну, мабуть, тих вісімнадцять років, про які він казав. З перших днів його, ми з ним їздили у Вінницю, брали той Томос, і я його там біля Томоса знімав, показував вам, ви бачили. Ну, а сьогодні бачите, яка, яка ситуація сталася. От якось, от я хотів, я хотів це, щоб ви усі, ямпільчани, цю інформацію дістали. Але, на жаль, очевидно, мого таланту не вистачає, довіри, очевидно, зрозумів, до мене не вистачає, бо якби була ця довіра, то він би, мабуть, згодився. Я тільки би бажав, щоб Бог дав, якщо не мене, то іншого журналіста, але щоб він передав вам тим понад п'ять тисяч людей, які приходили сюди на Пасху, у цю церкву саме, які вірили, щоб вони отримали вичерпну інформацію. А що ж, а що ж далі буде після двадцять дев'ятого числа? Що це там створено? І щоб ми... Я готовий до відкритості. Чекаю. Я в Православній церкві України, Ямполя. Ну, тут мене переконували абсолютно, і я переконаний в цьому, що це законна, православна, канонічна церква, якій уже тут у Ямполі понад двадцять, двадцять, більше двадцяти, близько тридцять, близько тридцяти років. Вона це має велику історію. Слава Україні! Чи ви хто хотів щось сказати перед камерою? Я готовий. Але бачу, бажаючих нема таких говорити перед камерою, перед цей, то я камеру закриваю. Все, дякую. Слава Україні! Героям слава!